Вітаю вас, це InnelkaFetrbook. Хочу показати нову книжечку на чотири сторіночки, але вона достатньо об'ємна та з багатьма деталями. Для малюків від двох років. Перша у нас обкладинка ігрова. Тут є тваринки сафарі, розказуємо про них, показуємо. Такий гудзик. Ось дивіться, дуже гарна така мавпочка. Відкриваємо книжечки. Робила вперше, здається, хлястик на задній стороні прикріплюється, не на передній. Теж дуже сподобалося, коли така ігрова обкладинка дуже гарно виглядає і не заважає обкладинці, грі з обкладинкою. Перше, це морські жителі. У нас тут різні морські жителі є і морячок котик. Котик, морячок знімний, кораблик теж знімний, можна штурвал покрутити, хвилі поставити. Тут різні морські жителі, у нас можна дитинці розказати про них. Ще є таке, яка в нас торбинка для знімних деталей. Дуже зручно зберігати, бо їх тут достатньо багато деталок. Ось різних-різних. Це у нас морські жителі, відкладаємо їх. Наступна сторінка у нас пори року. Їх чотири і є знімні деталі для кожної пори року. Ну, наприклад, осінь. Осінь у нас листячко стає помаранчеве, жовте, червоне і багато грибочків збираємо в лісі. Весна. Весною у нас квіточки починають розквітати як на землі, так і на дереві. Взимку у нас холодно. Взимку у нас сніг. Ліпимо сніжну бабу та сніжинки на дерева падають. Ну і влітку, звичайно, соняхи розцвітають, фрукти, овочі на городі ростуть. І дитинці ми про це все розповідаємо з цими сторінками. Тобто об'ємно можна придумати що завгодно, навіть котик може подорожувати. Далі, це розворот з фермою. Можемо покрутити, відкрити, подивитись, хто тут сховався, потягнути, розвиваємо дрібну моторику, хапальні навички, уяву, фантазію. Є тваринки. На тій сторінці три, можемо їх змінити місцями. В амбарі таке віконечко і теж три твариночки. Діткам дуже таке подобається, вивчаємо мову, як, як говорять тваринки, взагалі придумуємо історію, може на кораблику покататися. Така книжечка в мене вийшла. Вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. І до зустрічі!